Щоденник Д Д А. перше січня. Попутники. Усі члени Д Д А рівні і мають однаковий голос, незалежно від посади або кар'єри. Всі ми дорослі діти, які будують взаємовідносини на основі співчуття, а не того, наскільки ми успішні або неуспішні в своїй роботі. Велика червона книга, сторінка п'ятсот двадцять вісім. На зборах ми можемо сидіти поруч з лікарем, священником, двірником, домогосподаркою, взагалі з людиною будь-якої професії, яку ми тільки можемо уявити. Але хто насправді сидить поруч з нами? Це така ж доросла дитина, з усіма своїми страхами, невпевненістю й отриманими психологічними травмами. У суспільстві, де наша цінність вимірюється матеріальними речами або займаним становищем, крім зборів за дванадцятьма кроками, є не так багато місць, де ми всі можемо бути на рівних і де ніхто не вирішує за інших. У Д Д А ми духовні істоти, що проходять через людські переживання. Ми звертаємося один до одного за любов'ю і розумінням, яких були позбавлені у своїй рідній сім'ї. Ми разом святкуємо наші перемоги і підтримуємо один одного в горі. Успіх в Д Д А вимірюється не грошима чи соціальним статусом, а умиротворенням і безтурботністю. Ми ділимося один з одним своїм досвідом, силою і надією, разом сміючись і плачучи, і розуміємо, що ми вдома. Сьогодні я знаю, що поки у мене є мої попутники, я не самотній в цьому світі.